Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Лимон, імбір, мед. В гарячу воду, гарячий чай, така імуностимулююча система.
Роман Бажура з села Велике приніс до волонтерського центру «Небайдужі томашпільчани» лимонно-імбирну суміш із медом. Каже, її для військових приготувала дружина.
Цього разу у нас вийшла така суміш медово-лимонно-імбірна, на собі перевірено, це кожен день на ногах, кожен день, незалежно від погоди. І це все тримає нормально, не хворіємо.
Продукти, засоби особистої гігієни, консервацію до волонтерського центру місцеві приносять щодня, розповідає його керівник Сергій Тімков.
Що вже від літа це вже померло. Спільнота почала розвиватися з початком повномасштабного наступу. Географія дуже велика нашої спільноти. В першу чергу це, звісно, жителі Томашполя і Томашпільської О Т Г, прилеглих сіл. За кордону є багато людей, які нас підтримують, і наші односельчани, які виїхали колись на постійне проживання за кордон.
Також на базі центру місцеві в'яжуть шкарпетки для оборонців. Марія Кочура каже, на війні її син, племінник та зять, тож в'яже і для них.
З грудня місяця десять, а все вісімнадцять є он. Мені сидіти довго не можна, то я так посиділа трохи, пов'язала, походила.
Виготовляють у центрі і окопні свічки. Житель села Вила Михайло Рибак каже, парафін закуповують за гроші, які збирає спільнота, бляшанки приносять односельчани.
Важко нема нічого. Було б тільки бажання. Парафін побили, в чайничку розтопили, баночки залили і можна користуватися. двадцять п'ять кілограм приблизно виходить десь до ста баночок. Все залежить від розміру. Точно не скажу, ну поверх трьох тисяч. Плюс-мінус там. Їх ніхто не рахує. Просто лиєм, привозимо, лиєм, привозимо, хай хлопці гріються.
Поруч інші волонтери плетуть маскувальні сітки, збираються групою по шість-сім людей, використовують тканину спанбонд, розповідає жителька села Стіна Людмила Заєць.
Якщо п'ять-шість людей, то на цю сітку ми три часа і ми її зв'язуємо. Так як ми в селі, бо дехто ще має свою роботу хатню, то ми стараємося, буває і дві сітки в день, якщо маємо час. Сто вже може і трошки більше, бо ми в'язали такі, що були шістдесят метрів. Одна сітка була шістдесят метрів, ми її в'язали тиждень. Це було під замовлення на окоп, що іменно така довга.
Сергій Тімков каже, запити від військових до них надходять щодня.
Запити поступають саме через Facebook. Вони мені телефонують, дуже часто телефонують батьки. Я зазвичай завжди стараюся спілкуватися напряму з солдатом, прошу телефон, сам перетелефоновую, або мені перетелефонують солдати, і вони вже кажуть, що їм потрібно.
Допомогу оборонцям передають поштою, раз на місяць їздять автівкою на фронт.
Я зазвичай складаю список, бус тріщить, і там в мене є адресні посилки, є, що близькі передають військовим свої посилки, От, і є таке, що ми загально збираємо, і є такі м, цільові, от ті, що вони просять, в той підрозділ плівки просять, бо там зараз бліндажі будують, там бензопила потрібна, там цвяхи, там скоби.
Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Про різні види мін, вибухонебезпечні предмети та правила поведінки з ними учням одного з вінницьких училищ розповідає заступник директора Центру розмінування України Валентин Нечко.
Якщо ви побачили, десь просто валяється колишок, навіть він не вбитий в землю, цей кілочок. Нема тут ніякої розтяжки. Якщо є така річ, значить що не може вона просто так оказатися в цьому лісі чи на цьому полі.
Десь були сапери. Були сапери.
Значить, десь були сапери.
Валентин Нечко займається гуманітарним розмінуванням звільнених територій України. Говорить, міни – зброя, яка є активною навіть після деокупації територій і буде небезпечною після завершення війни. Про розмінування учням розповідають на уроках захисту України. З вересня цей предмет в училищі викладає учасниця бойових дій Юлія Щербань.
Якщо вони побачили щось небезпечне, вони, якщо вони знають і розуміють, що це, легше роз'яснити спеціальним службам, що вони побачили.
Сьогодні на уроці, окрім азів з мінної безпеки, учні вчилися надавати домедичну допомогу. Марина Петрусьова вчиться накладати турнікет.
Ми повинні знати, ну, навіть якщо нам не знадобиться, але все одно, ну, такі навички, я вважаю, дуже корисні.
Євген Уманець – бойовий медик. Каже, за останні п'ять місяців такі заняття провели для двох з половиною тисяч учнів. Долучаються і вчителі.
Всі, хто пройшли це заняття, вже не можуть сказати, я не знав, що зробити, і немає морального права вже не допомогти, бо щось вже знає, щось вже вміє.
Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Мене звати Ольга Катрич, я дружина полеглого захисника України Катрича Олега Володимировича під позивним Кельт. двадцять четвертого березня він мені дзвонить і каже, я трошки буду не на кон-, не на зв'язку, бо буде завдання, йти на завдання. Коли збирали першу групу десанту, питання у командування, хто буде керувати, не було, тому що це був Кельт однозначно. Перший вильот двадцять п'ятого березня, наскільки знаю, десь о четвертій ранку. Вони прилетіли і дісталися в Маріуполь, були поблизу Азовсталі. Добре. двадцять п'ятого березня він мені пише, як ви там, що ми? Скидує мені фотографію з Редісом, із сухарем, із своїми хлопцями. І каже, нічого не буду розказувати, але, але я тут, я там, де я треба. Я кажу, ти ж в самому пеклі, де тільки можна, в найбільшому пеклі в Україні. двадцять шостого березня була сформована невеличка група, яка мала знищити декілька танків в Приморському районі. І чоловік, і ще декілька хлопців в тому нерівному бою вони загинули. Саме в танковому бою вони пішли Проти танків і е, осколком від е, снаряду танка він попав в голову чоловіку. І він казав, просто спаліть моє тіло і розвійте на морі, на Азовському морі. Тоді ти будеш знати, всюди, де є вода, всюди я. Я б хотіла, щоб у чоловіка все-таки була, хай невеличка, але меморіальна табличка, місце, де хоча б частинка праху його лишиться для нащадків. Тому що я вважаю, що мій чоловік захисник, герой, але не лише мій. Бо він же ж не лише мене захищав чи наших дітей, він захищав усіх і кожного українця. Кожен має право і навіть обов'язок відвідати героя, який поклав життя заради нього.
Маріуполь вісімдесят шість наживо. Фотовиставку під такою назвою презентували у Вінницькому художньому музеї. Це тридцять шість фотографій, зроблені самими маріупольцями до повномасштабного вторгнення і після блокади міста. Також зображені скріни переписок маріупольців, завдяки яким світ спостерігав за подіями під час блокади Маріуполя російськими військами, розповідає фахівчиня центру «Я Маріуполь», переселенка з Маріуполя Аліна Рашевська.
Намагаємося донести до людей правду про Маріуполь, розповісти дійсно ті події, які там відбувалися, тому що мало світлин залишилось нині, тому що під час виїзду з міста, фільтрації, блокпости, тобто майже всі зображення, які ви бачите, це унікальні. Наживо саме тому, що показано коментарі людей, їх переписки в ті моменти. В цих чатах вони просто бурліли, поки була, поки був зв'язок. А потім ці переписки знову відновились, коли шукали своїх рідних.
вісімдесят шість – цифра не випадкова. Саме стільки днів тривала блокада Маріуполя, розповідає Аліна Рашевська. Створення виставки зініціювала Маріупольська міська рада. Презентували її в рамках проєкту «Маріуполь. Культурна деокупація». Побачити своє рідне місто, хоч і на світлинах, прийшла переселенка Зоя Філіпова.
Тут багато вже знайомого, тому що у нас, мабуть, у кожного багато і міні-фільмів є, передивилися, особливо спочатку, фотографії. Мені прислали і фото і моєї квартири, уже там з діромахою <laughs> величезною. От, так що надивилися, і це все живе. І поки ми є, то ми, звичайно, цього не забудемо і ніколи не пробачимо.
Дуже важливо приходити на такі виставки, бо чути можна все, все що завгодно, але побачити своїми очима. Звісно, ну, ніякі фотографії не передадуть те, що було, але краще так, ніж ніяк.
Саме більше оце тронуло це діти, які веселі, і потім вже оце все, які рятують, витягують.
Виставка «Маріуполь вісімдесят шість наживо мобільна». Вінниця – третє місто, де її експонують, каже Аліна Рашевська. Світлини уже презентували у Львові та Києві.
У художньому музеї вона пробуде до третього березня.